Жінка в якийсь момент, вона чітко орієнтується і вона розуміє, якщо я зараз не буду номером один в сім'ї, якщо я зараз не почну вирішувати питання, то буде страждати моя дитина, буду страждати я, навіть той самий там чоловік, він буде там в занепаді якомусь, там буде, ніхто про нього не попіклується. Там, і вона розуміє, що мені треба вимушено стати на таку роль чоловіка, да, фактично голови сім'ї, і тягнути сім'ю далі, бо він не тягне, бо він там прийшов з роботи, дав якісь там 8-9 тисяч гривень, і потім він вже там або там лежить на дивані, або просто дивиться там в телефон, в комп'ютер, або грається в якусь гру, або просто з друзями кудись там йде в гаражі там трохи випити пиво там, чи якось ще провести час.
Роль чоловіка, фактично, так?
І вона розуміє, що тих грошей, що він дав, ну, їх на два тижні, це якщо там, ну, жити на мінімалках просто.
Це тільки якщо їсти.
Це на 2 тижні.
Так, так.
А інші 2 тижні вона має десь щось крутитися, заробляти, вона має піклуватися, тому що десь там дитині в садочку кажуть, що там треба здати якісь кошти на садочок, або дитина в школі треба там на ремонт класу давати якісь кошти, треба там дитині купити на зиму якісь там.
Ну, ми розуміємо, що багато-багато різних є потреб.
Да, і вона просто тупо розуміє, що, ну, ми не витягнемо з тими грошима, які він приніс, ми тупо не витягнемо це. І вона починає включатися, і вона, окрім того, що має хатню роботу, яка є повноцінною зайнятостю, по суті, і вона ще починає включатися активно в економічну роботу, яка дає якусь зарплатню, і вона ще має вирішувати потім, щоб за ці гроші були вирішені ці питання.
І фактично, знаєш, що потім виходить? От жінки, вони якби всім цим займаються, а потім в один момент розуміють, а навіщо їм чоловік? Якщо вона сама з усім справляється, вона там якби, ну, вже навчилася заробляти гроші, слідкує за сім'єю, за дітьми, там, за квартирою, за всім, і потім виникає логічне питання. Але ми розуміємо, що так не має бути, ну, якби це не та роль чоловіка, яка передбачена якби і Богом, і взагалі і суспільством. То що зробити, якщо ти бачиш, що твій чоловік, він, як скажімо, ну, от, лодарі, те, що він робить, цього недостатньо, як якби спонукати його до якихось більших дій, як думаєш?
Ну, можуть бути дуже конкретні причини, чому чоловік уникає певної відповідальності. Тобто, треба розуміти, що якщо чоловік веде себе як Альфонс, і він постійно каже: ну, ти знаєш, у нас на роботі зараз не готові платити більше грошей. Або чоловік каже: ти знаєш, от зараз не можна знайти роботу, я там через ковід, або через війну, або через кризу, я втратив роботу, і зараз, ну, нема роботи, я от ходив, я писав, я був там у центрі зайнятості, я там питав своїх знайомих, ніде зараз роботи нема, тож от на цю роботу вона дуже брудна, я на неї не піду. Зараз дуже складна ситуація у нас в країні, і от мені не підходять оці вакансії, які зараз є, а та робота, яка мені підходить, її зараз нема.
Ну, тобто, і інколи, на жаль, чоловіки займають таку позицію, що вони кажуть, ну, от є певний такий стандарт, нижче за який я вже не можу спуститися.
Висока планка, та?
Ну, так, тобто, якщо на цій роботі, на минулій, я там був архітектором, там, прорабом, якийсь керуючим, менеджером, то піти там звичайним кур'єром або таксувати в автомобілі, бути там якимось да, це вже там, або піти не прорабом, а просто піти попрацювати як майстер там на будівництво, то це вже нижче за її гідність і таке достоинство цієї людини.
Це низько.
Це позиція Альфонса. Це позиція людини, яка, по суті, живе за рахунок жінки. І чоловік вже думає, ну, якось вона там, мабуть, викрутиться, щось там придумає, там, я буду чекати, ну нічого страшного, якщо ми там декілька тижнів якось там поживемо, а ці декілька тижнів вони розтягуються на декілька місяців, потім півроку, потім рік він шукає роботу дуже активно.
Та потім можна так і багато років шукати роботу.
І весь цей час жінка тягне на собі сім'ю, весь цей час вона в стресі, весь цей час вона думає і за себе, і за чоловіка, і за дітей, якщо вони вже є.
Мені цікаво, таких чоловіків не мучає совість? От мене б мучила капець.
Розумієш, дуже легко домовитися із собою, коли ти, в принципі, займаєш по життю не лідерську позицію, коли ти розумієш, що я от як чоловік, я невдаха, от якщо чоловік так про себе думає, дуже легко потім з собою домовлятися вже і казати, що ну, вона і так мене не поважає, ну, нічого страшного.
Якби гірше вже не буде, та?
Нічого страшного, якщо я пограю в PlayStation, нічого страшного, якщо я з друзями піду в баню, нічого страшного, якщо я просто там десь затримуюся на футболі, десь в пабі ми з друзями посидимо, ну нічого страшного, ну що, ну буде там вона нервувати. І така позиція, вона призводить до того, що жінка кожен день, вона по міліметру втрачає повагу до чоловіка, вона кожен день переконується все більше і більше, що в цьому житті можна розраховувати тільки на себе, і вона потроху-потроху емоційно дистанціюється, і в якийсь момент вона просто розуміє те, що ти сказав спочатку, що я насправді розумію, що я можу рухатися по життю сама без нього. Але якщо це призведе до розриву стосунків, зовсім не факт, що в наступних стосунках буде щось по-іншому, тому що є ж внутрішні психологічні причини, чому саме ця жінка обрала саме цього чоловіка. І є ж теж причини, чому саме цей чоловік поряд із цією жінкою, він не розкриває свої фінансові амбіції, а вони навпаки в нього десь там споховані і притрушені чимось іншим. Тобто є певні внутрішні психологічні причини, чому чоловік не діє, чому він не заробляє гроші, чому він не проявляє ініціативи, чому він не піклується про сім'ю. І тут я б радив звернутися до фахівця і пройти, там, можливо, сімейну якусь там терапію або піти на сімейну консультацію.
Та розібратися б у цьому.
Це, мені здається, найкращий варіант. Але якщо з якоїсь причини, там, наприклад, чоловік не хоче там цього робити, він вважає, що у нас і так все добре, можна спробувати познайомити його з іншими чоловіками, які трошки більш амбітні, які мають постійну роботу, які краще забезпечують свою сім'ю. Тому що нас формують оточення. Якщо дружина розуміє, що я вже 150 разів з ним розмовляла про це і нічого не змінюється, він продовжує шукати роботу, то можна спробувати познайомити, запросити на якісь там настольні ігри до себе нових людей, з кимось познайомитися в соціальних мережах і спробувати піти до них в гості, або щоб вони прийшли в гості.
Налагодити контакти, та якісь.
Да, можливо, піти разом, чоловік і дружина можуть разом піти кудись на навчання, на якісь курси, на якісь тренінги, там, чи на ті самі настольні ігри.
Круто.
Настольні ігри, де є багато людей за столом, можна познайомитися з іншими людьми, і потім потрошку ви побачите, що ваш чоловік починає, спілкуючись з іншими чоловіками, в нього можуть бути нові думки. Тому що коли якась людина, яка вже має там певний досвід, у неї є, можливо, якийсь певний фінансовий успіх, і просто вона в лідерській позиції, вона буде спілкуватися з вашим чоловіком, а ви можете побачити, що те, що інший чоловік скаже вашому чоловіку, воно може його якось вплинути, шандарахнути, і він такий: о, окей, добре, да, я спробую, ну, це, я про це так не думав.
Точно там.
Тобто ви можете казати слово в слово, але вас він не чує, бо ви його дружина, занадто близько. А коли інша людина каже, на нього може це спрацювати. Тож, якщо ви хочете вплинути на цю ситуацію, можна спробувати, щоб
Хтось інший, так.
познайомити або з фахівцями і пройти там терапію консультування, або познайомити з іншими людьми, які можуть трошки вплинути на світогляд.
Слухай, це прям лайфхаки жіночого щастя. І круто, що ми, чоловіки, про це <laughs> говоримо сьогодні. Ну, ми насправді говоримо зі своєї, як то кажуть, колокольні, зі своєї позиції, але дивитися можуть всі, тому чоловіки, жінки, пишіть те, що ви думаєте у коментарях, ми будемо продовжувати. Ось говорили на початку про це перекидання відповідальності, що, по суті, місія чоловіка, вона перекидається на жінку, але все ж це починається з малого, так, якогось. От що робити, якщо ти помічаєш, що твій чоловік, він починає отак от постійно, помалу перекидати на тебе відповідальність? На жінку мається на увазі.
Ну, я думаю, що тут, як це не просто звучить, але треба дуже відкрито, щиро поговорити і сказати, що, послухай, ну, мені здається, що тенденція, на яку ми зараз завернули, вона погана. Тому що я вже, наприклад, там і це роблю, і це роблю, і це роблю, і тут ще ці задачі додаються. Дуже круто, коли сімейна пара може просто сісти і зробити певний список, що робить жінка і що робить чоловік. Якщо ви реально хочете раз і назавжди розібратися з битовими питаннями, ви можете створити просто такий список, де що робить по дому чоловік, і написано. Що робить по дому жінка?
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
І написано. І якщо ви зробите один раз цю процедуру, ви побачите, що у жінці можуть бути там 19-20 різних пунктів, а у чоловіка може бути 3, і то під настрій. Тобто там викинути мусор, коли він і так йде з дому, купити щось додому, коли він і так повертається там мимо біля цього магазину, там, і по дому там щось, там, коли лампочка перегоріла, там її треба там замінити.
Додому, так.
Ну, тобто, це його обов'язки по дому.
Це смішно звучить.
А у жінці, да, а у дружини там 20 пунктів.
Чоловік.
І просто коли чоловік побачить, що у нього 3, на які він витрачає там, я не знаю, 15 хвилин на тиждень, а у його дружини 20 пунктів, які там кожен день потребують там 2-3 години, він, якщо кохає свою дружину, якщо він, ну, просто адекватна людина, він скаже: слухай, давай я ось це і ось це якось собі заберу, давай я оце буду трошки робити, це буду робити. Можливо, це не призведе до того, що у чоловіка буде 10 пунктів і у жінці буде 10 пунктів, бо є різні моделі сім'ї, і бувають моменти, що жінка, наприклад, вдома в дітьми, там чоловік на роботі, звичайно, він може не тягнути там повністю битові питання, так як це робить жінка. Але якщо ви просто зробите ці списки і ви побачите, скільки функцій виконує дружина і скільки функцій виконує чоловік, ви зможете це спокійно зробити розподіл, і далі буде набагато вже простіше.
Да, буде просто легше. Да, аналіз — це, до речі, взагалі дуже крута штука. Ти принаймні, коли бачиш на папері, ти от візуально воно навіть хопа сприймається, от як ти кажеш, 23 пункти. А так на словах воно інколи
Для чоловіка, от жінки, для чоловіка надзвичайно важлива конкретика. Коли ви кажете йому, ти мені ніколи не допомагаєш, або я завжди, коли тебе прошу, ти ніколи не реагуєш, для нього це не конкретно, для нього це може бути як просто білий шум. А коли ви кажете, дивись, я в середу просила тебе помити посуд, ти проігнорував, я у вівторок попросила, щоб ти там дитину забрав зі школи, там ти не встиг. І коли ви даєте конкретні приклади, це для нього є певні маркери, він може зачепитися.
дзвіночок такий.
І коли ви, наприклад, замість того, щоб просто казати, що я багато всього роблю по дому, ти ніколи мені не допомагаєш, я тяну на собі там всю хатню роботу, якщо ви замість цього просто зробите список всього, що ви робите, і зробите список всього, що він по дому робить, він наглядно це побачить, і він може зрозуміти, що ви насправді робите 25 пунктів, а він робить 3 інколи. І коли ви розумієте, що ви вже 150 разів намагалися щось донести до чоловіка і не змогли, поміняйте підхід, спробуйте говорити дуже конкретно і спробуйте, можливо, намалювати, просто написати. І він тоді, як візуал, він просто побачить і зрозуміє, так, це реально перекос і реально треба дружині допомагати по дому.
От, до речі, про підхід. Я так думаю, що це дуже важливо, тому що не всім, до речі, заходить там візуальне, там якесь сприйняття, ну там інколи там комусь треба прям пояснити, або щоб йому сказав інший. І є от чоловіки, ну от я навіть там за собою інколи, що коли тобі починають там тикати носом, умовно, ну там ти мені тут не допомагаєш, або ти там обіцяв, не зробив, Чоловіки, вони, знаєш, обізлені одразу, вони агряться, там, якщо так можна сказати, ну, от з англійської, там, тобто вони не сприймають це. І от як правильно знайти цей підхід, аби він там не гнівався, а навпаки тебе почув, це ж ціла наука, напевно.
Мені здається, що людина завжди відчуває внутрішній намір. Тобто, якщо дружина каже якісь неприємні речі своєму чоловіку, але в цей момент вона його любить, вона розуміє, що він не є ворогом, вона розуміє, що я хочу, щоб між нами був певний конект, щоб ми чули один одного, і вона може навіть казати дуже неприємні речі, але внутрішньо вона в цей момент його поважає, вона його любить, і вона намагається просто змінити деякі речі, які турбують її. Тобто її мотивація – це щось збудувати. Чоловік буде це відчувати, і він буде, можливо, на це краще реагувати. Якщо дружина внутрішньо роздратована, якщо вона в цей момент його там, ну, трішки так ненавидить, вона вже розуміє, що в неї накипіло настільки, що вже отут прям стоїть, і в цей момент вона може навіть не казати йому там якихось різких неприємних речей, але просто з ним спілкуватися, він буде відчувати, що вона на нього якби нападає, він буде захищатися, він буде давати якісь там виправдання, і це буде ще більше її дратувати. Тож мені здається, що краще, коли люди спілкуються, коли вони не мають цього внутрішнього червоного градусу, такого дуже високого, коли вони вже готові там один одного повбивати. Тому що в цій моделі дуже важко щось побудувати. Це можна накричати, можна просто випустити пар, але потім все одно треба вибачатися, сідати, розмовляти і мати певну конструктивну бесіду. А коли люди з самого початку, вона розуміє, мене це дратує, мені це не подобається, але я з ним буду розмовляти з позиції любові, прийняття, з позиції допомоги, з позиції того, що я будую міст, а не намагаюся просто кинути в нього, там, що ти мені знову не допоміг, я в четвер просила, ти знову проігнорував моє прохання в четвер. Тобто, коли жінка підходить з такою внутрішньою мудрістю, чоловік не буде дуже гостро на це реагувати.
До речі, от є цікаве моє спостереження, знаєш, коли там хтось починає загострювати, там, ну, от, як у нас там прийнято, скандалити, <laughs> це голосно скажете, то дуже класно допомагають там, знаєш, жарти. Ти взяв там щось там шутканув, і воно якось збавило градус, ну, потім вже всі трошки заспокоїлися, і ви можете далі розмовляти. Я так розумію, що є, от, напевно, ну, якісь такі от лайфхаки, як збавити градус, і особливо, коли якби чоловік, він хоче, якби, ну, якби побороти цю скандальність, її позбутися. От які, може, лайфхаки ти міг би порадити, аби збавляти градус під час розмови?
Ну, Гумор 100% він працює, і, на мою думку, якщо, наприклад, ми хочемо зробити так, щоб наша бесіда не перетворювалася в скандал, вона не була такою сваркою, то треба розуміти, що коли ми спілкуємося один із одним, коли чоловік спілкується з жінкою, то можна ситуацію або загострювати, або ні. Тобто, на жаль, є високий відсоток чоловіків, які ведуть себе достатньо скандально, і вони починають сваритися з полуоберту.
Різко так.
Тобто, щось жінка не так сказала, там, чи він сприйняв щось не так, і він відразу починає: а що ти мене вчиш, а що ти мене повчаєш, а що ти собі дозволяєш, чи я не відчуваю поваги в цьому.
А що ти знаєш взагалі оце так?
Ну, тобто, і з полуоберту він починає сваритися. На мою думку, ну нащо? Тобто, загострювати угол в цих відносинах, так кут загострювати, це, мені здається, остання справа. Тому що, ну, якщо ти чоловік, не почуй, проігноруй,
Не почути — це класна фішка.
просто зроби вигляд, що, ну, там щось на тобі здається, що дружина якось не так тобі відповіла. Ну, то просто підійди, обійми, скажи, там, в тебе, мабуть, важкий день, там десь, може, ти трошки втомилася, а може, я щось не так там якось зробив, сказав, можливо, там моя якась поведінка тебе трошки роздратувала, там, скажи мені, я спробую того більше не робити. Ну, тобто, розвинути в себе легкий характер, коли ти не помічаєш, не ображаєшся, не гніваєшся, не шукаєш поводу такого, що от я зараз, вона щось скаже, я зараз як зачіплюся, як скажу.
Ага, ти готуєшся вже відбивати атаку.
Да. Ну це, на мою думку, це не чоловіча поведінка.
Та.
Тобто, ну, чоловік, він все ж таки має мати, ну, певний такий, ну, рівень самоповаги, коли він не починає постійно шукати приводу задля того, щоб якось зачепитися. Мені дуже сильно подобається один французький такий вислів, і звучить він так, що якщо жінка не права, першим чином треба вибачитися.
<laughs> Мені це тато завжди казав.
І мені здається, що це дуже мудра позиція, тому що якщо ти розумієш, що навіть десь там твоя дружина чимось, вона там роздратована, вона може бути там дуже пригнічена чимось. Не треба загострювати кут, не треба намагатися там зараз з'ясувати стосунки. Просто будь ну, другом, людиною, яка вислухає, людиною, яка не буде ображатися, людиною, яка може, навіть якщо там дружина втомлена і вона десь щось різко говорить, ти все одно можеш, як чоловік, бути трошки ну, допомогою, плечем, яке вислухав, підтримав, і не починаєш оце бути, як оце, там, зачепитися за її слова, щоб зараз їй все пояснити, сказати, хто вона, хто ти, з'ясувати стосунки.
Підтримкою, так.
Це не завжди класна стратегія.
Знаєш, що мені подобається, що ми в кінці випуску прийшли до моделі чоловіка, от справді якоїсь гідної, а починали ми з Альфонса. <laughs> Але це класно, знаєш, коли в вертикалі ми лишаємо вас із правильною моделлю. Дякую тобі, Діма. Ми будемо далі ще говорити у наступному випуску про те, що робить жінок нещасними, тому долучайтеся до нас. Ну а більше випусків, звісно, ви зможете проглянути на джерелах Радіо М, програма про стосунки. Дмитро Остапенко, Святослав Тромса. Ще почуємося, друзі.